У рік в світі проводиться близько 17 мільйонів пластичних операцій, більшість з них – підтяжка обличчя і збільшення грудей. Чоловіки також звертаються за допомогою до пластичних хірургів. Пластичні операції – задоволення не з дешевих, тому в основному пластику роблять багатії зі світу шоу-бізнесу. На жаль, не завжди кінцевий результат виправдовує очікування, тоді-то і з'являються жертви пластичних операцій. Про найвідоміших з них ми і розповімо. Невдалі пластики Маші Малиновської зараз важко впізнати в світській левиці з силіконовим бюстом і накачаними ботоксом губами молоденьку смоленську дівчину, яка в 2002 році приїхала підкорювати Москву. Маша Малиновська зробила собі кілька пластичних операцій і повністю перекроїла свою зовнішність. Маша Малиновська до і після пластики. Верхня губа світської левиці після кількох невдалих пластичних операцій стала схожою на заячу, але виправляти її Маша вже побоялася. Величезний силіконовий бюст виглядає неприродно на тлі худорлявої фігури Малиновської. Малиновська спочатку збільшила груди, а потім знову зменшила. Маша хотіла зменшити розмір грудей, але в результаті одна груди зірки стала на розмір більше іншої. Малиновська в розпачі звернулася за допомогою до відомого пластичного хірурга, який виправив помилки колег. Після цього Маша заявила, що більше ніколи не буде робити пластичних операцій. Лялькова зовнішність Маші Распутіної. Шанувальники були в шоці, коли побачили, змінилася зовнішність Маші Распутіної після пластичних операцій. Співачка не тільки збільшила на кілька розмірів і без того великі груди, але і повністю змінила риси обличчя. У Маші з'явилися нові очі, підборіддя, ніс, губи, а в вилиці співачки тепер вставлені імпланти. Машу Распутіну до і після пластики не впізнати оновленої. Маші довелося вклеювати нову фотографію в паспорт, адже вона стала зовсім іншою людиною. Шанувальникам же довелося звикати до нового вигляду кумира. Понівечена зовнішність Віри Алентової. Актриса Віра Алентова ніяк не могла змиритися з підкрадається старістю і зважилася на цілу серію пластичних операцій, в результаті яких були зроблені кругова підтяжка обличчя, збільшення губ, корекція повік і підборіддя, а також зміна форми носа. Перша процедура була успішною, але повторна операція спотворила зовнішність колись красивої актриси. Віра Алентова виглядала прекрасно і в зрілі роки, але зважилася на пластику. Невдалу пластичну операцію хірурги пояснювали занадто розтягнутою шкірою. Знадобилося дуже багато часу, щоб зовнішність Алентової почала приходити в норму. Фахівці стверджують, що актрисі необхідна ще одна операція, щоб виправити колишні недоліки, але Алентова поки не готова піти на такий ризикований крок. Гумове обличчя Людмили Гурченко. Людмила Марківна дуже болісно сприймала старість, тому нікого не здивувало, що актриса стала постійним клієнтом клінік пластичної хірургії.
Надії Гурченко повернути красу мали зворотний ефект, і в останні роки життя зірки її обличчя перетворилося в гумову маску. Після пластики обличчя Людмили Гурченко перетворилося на маску. Неодноразові хірургічні втручання позначилися на еластичності шкіри, тому риси обличчя Гурченко попливли, з'явилася горбистість шкіри. Людмила Марківна навіть не могла повністю закривати очі після підтяжок, через що її зір різко погіршився. Серце зірки сильно постраждало від багаторазових наркозів. Шокуючі губи Мікаелу Романіні. Міхаела Романіні славилася італійською красунею і світською левицею. Її красою захоплювалися не тільки на батьківщині, а й у всій Європі, але Мікаеле здавалося, що її губи занадто вузькі, і 30-річна Романіні вирішила їх злегка збільшити. Однієї пластичної операції світській левиці здалося недостатньо. При наступних хірургічних втручаннях контур губ красуні поплив, а шкіра і лицьові м'язи втратили свою еластичність. Модель Мікаелу Романіні спотворили пластичні хірурги. Спроби повернути колишню красу уколами ботокса були марними, і Мікаела поповнила ряди жертв пластичної хірургії. Незважаючи ні на що, Романіні вважає себе привабливою, хоча у багатьох її вигляд викликає жах. Крива посмішка Сильвестра Сталлоне. Знаменитий Слай зважився на пластичну операцію заради продовження акторської кар'єри, але невдала операція, яка була йому проведена в 2006 році, повністю змінила вигляд актора. Сильвестр хотів все виправити і повернути собі колишню зовнішність, проте медики заявили, що шляху назад вже немає. Сталлоне зловживав підтяжкою і уколами краси. Сильвестр Сталлоне переніс занадто багато пластичних операцій, і шкіра на його обличчі після чергових процедур не може повністю відновлюватися і сильно опухає. Під час однієї з операцій лицьові нерви зірки були пошкоджені, тому посмішка у Слая крива. Майкл Джексон – чорношкірий хлопець з європейським обличчям, кумир мільйонів меломанів по всьому світу. Майкл Джексон все своє свідоме життя мріяв про європейську зовнішність і білу шкіру. Джексон стверджував, що хворий на рідкісне захворювання – вітіліго, від якого його шкіра світлішає. Насправді ж він став білим за допомогою пластики. Пластичні операції зруйнували здоров'я Джексона, але зробили його білим. Джексон мріяв позбутися негритянського носа, тому цей орган найбільш постраждав від пластики. Після багаторазових операцій ніс співака почав провалюватися, і в один час Майкл Джексон навіть носив пов'язку на обличчі, щоб приховати ніс, вірніше його відсутність. Невпізнанний Мікі Рурк. Голлівудський актор Мікі Рурк навіть уявити собі не міг, що бажання прибрати з обличчя шрами, отримані під час боксерських поєдинків, повністю змінить його життя і зовнішність. У 2008 році Мікті довірився непрофесійному пластичному хірургу-дилетанту, який понівечив його обличчя. Хірурги перетворили секс-символу 80-х Міккі Рурк в одутлого бомжа. Кожна наступна пластика по відновленню колишньої зовнішності закінчувалася невдачею, і зараз Міккі дуже важко ідентифікувати, а обличчя зірки жахає шанувальників. Жахливе обличчя Донателли Версаче. Після того, як Донателла Версаче очолила модний дім Версаце, жінка вирішила трохи підкоригувати губи, ніс і збільшити розмір бюста. З бюстом проблем не виникло, а ось обличчя Донателли набуло жахливі відразливі риси. У Донателли Версаче дисморфофобія, неприязнь до свого тіла. Версаче думала, що наступні пластики повернути їй красу, але ефект був зворотним. Виправити колишні помилки хірургів так і не вдалося, так що Донателлі доведеться задовольнятися відразливою зовнішністю до кінця своїх днів. Світська левиця Джослін Вільденштейн. Джослін Вільденштейн зважилася на пластичну операцію, щоб утримати чоловіка-мільярдера Алека Вільденштейна, який був шанувальником полювання на левів. Джослін думала, що якщо вона стане схожою на левицю, то чоловік залишиться з нею до кінця життя, але жінка прорахувалася, побачивши котячу зовнішністю колись красивої дружини, мільярдер втік від неї до молоденької української моделі Любі Стопакової. Джослін Вільденштейн до і після пластики абсолютно різні люди. Після розірвання шлюбу в 1999 році Джослін отримала від чоловіка відступні в розмірі 2,5 мільярда доларів, а також щорічні аліменти в сумі 100 мільйонів доларів. Настільки великі суми дозволили Джослін продовжити експерименти із зовнішністю. І зараз Вільденштейн очолює рейтинг найжахливіших жертв пластичної хірургії. Дисморфофобія, тобто стійка відраза до власного тіла, є відносно рідкісним психічним розладом, як видно, і їм страждають голлівудські зірки.